Острів Зміїний не тільки символ стійкості українців, але й місце цікаве для археологів.
Там з 40-х років 19 століття велись розкопки співробітниками музею під керівництвом Миколи Никифоровича Мурзакевича, який був директором музею. Він перший зробив наукову публікацію з матеріалами археологічних розкопок.
Археологи відправлялися в експедиції на острів і пізніше. Експозиція музею поповнювалася унікальними знахідками. Саме вони й зображені на нових марках.
У нас є цікаві матеріали, які от присвячені античній історії острова, тому ми вирішили поєднати, тому що і антична історія у Зміїного дуже героїчна і цікава. От прийдете побачити на виставці і сучасні події.
Острів Зміїний таким чином відома археологічна пам'ятка. Колись давні греки називали його островом Ахіла. І експозиція, яка відкриється наприкінці липня, розповідатиме про історію острова.
Це кераміка, це цікаві експонати, які розказують давню історію. І ми вперше покажемо документи, які стосуються археологічних розкопок давніх острова. І ми ще хочемо розказати трагічну історію для нашого музею, тому що у 2008 році було відкрито на Зміїному філію нашого музею, яка наразі розгромлена і вона знищена.
Погашення марки – перший етап відновлення роботи музею.
Ми вирішили таки відкрити невелику виставку, присвячену острову Зміїний. Тим більше, що така подія відбулася. І в рамках цього проєкту ми випустили власну марку. Ну, це блок і марка.
Марки стали своєрідними документами, які відображають події цієї війни та героїзм наших захисників. Зокрема, острову Зміїний присвячено декілька марок. І нова колекція відображає саме історичну, археологічну цінність цього незламного шматочку землі в Чорному морі.